Так ось, 5 поз. Тут в нас вибір такий, як завжди майже. Топ-1 по пікрейту в нас займає Ліон через пожирача есенції. Вінрейт, звісно, становить 49%, проте impact, котрий може внести цей персонаж, величезний. First закуп у всіх саппортів плюс-мінус однаковий, тож тримайте кілька варіантів і обирайте, який вам більше подобається. Ну а розкачка типова для Ліона. На п'ятому рівні ви повинні мати 1-1-3. Причому на першому рівні варто качати стан, віджати руну, прохарасити ворожих саппортів, законтестити ренджа, все, чого душа бажає. Ну а потім докачуєте станчик, коли смокталка до фула оформлена і краще смоктати вже не можете. Ну а по закупу, а який може бути закуп у саппорта? Купляйте транквіли, апайте стік, якщо у ворогів є спам кнопками, blink, а далі те, що потребує тіма. Force Staff, Glimmer або ж лінза, якщо ви не саппорт, а жадібний пацючок. На жетончиках, значить, вам Леон випав. Я таких знаю. Ну і про талантики не забуваємо. Ось вони у вас на екранчику. Особисто я можу додати, що ваша роль у грі ініціатор. Поставити вдалий vision, потім на цьому віжені спіймати нубасіка через blink плюс hex, бо якщо що, hex здається без анімації касту, тож ваш супротивник навряд встигне хоч щось натиснути.